Лічилки. Тікав заяць через міст, довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять горобчиків летять. Раз, два, три, п'ять. Йду четвертого шукать. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Раз, два, три, то жмурити будеш ти. Сітка, вітка, дуб дубки, поставали козаки, шабельками брязь, вийде князь. Біля двору дві Федори, біля ганку дві Тетянки, а на лузі дві Ганусі, біля річки дві Марічки. Ой, дівчаток тих багато, порахуйте їх, малята. Котьо, котьо, котьоло, через море їхало, золото, срібло везло, Подоляночко, вставай, свого персня шукай. Сидить жаба під корчем, зачинає рити. На кого це слово впаде, то й буде жмурити. Стоїть верба над потоком, похилилась трохи боком, похилилась до води, а ти лови. Лізла баба по драбині, та й упала межи свині. Не кусайте мене, свині, буду ваша господиня. На чому стоїш? На камені. Що п'єш? Квас. Ану лови нас. Їде коза рогата, веде діток кошлата, а хто козу туркне, того коза штурхне. Федір, Сидір і Каленик збудували тут куреник. У куренику сидять, по варенику їдять. В нас вареників нема, хто жмуритись почина. Покололо, покотило, по дорозі волочило, сонце, місяць і зірки. На, кілочку, вийдеш ти. Стоїть півень на току у червонім чобітку. Будем півника просити, ходи жито молотити. Еники-беники їли вареники, еники-беники квас, вийшов маленький Тарас. Попіл, попіл, попільниця, а де ж наша зозулиця? Понад морем літала, сивим оком кивала, а ти, киве, не кивай, а ти з города втікай. Діти, діти, дітвора, утікайте із двора, хто не заховався, хай кричить «Ура!» Раз, два, три, раз, два, три, біжимо, ми як вітри, а жмурити будеш ти. Де стоїш? На калині. Що п'єш? Квас. То лови нас. Попіл, попіл, попільниця, а де ж твоя зозулиця? Попід небом літає, сивим оком киває. Хоч кивай, не кивай, з цього місця утікай.